Друзі, вітаю! З вами я, військовий адвокат Валерій Макеєв. Сьогодні я говорю для студентів, ну, для, скажімо так, тих студентів, яких, в яких виникла оця тяга до знань в останні роки, особливо воєнного стану. І от стосовно таких осіб складається довідка ЄДЕБО, яка є обов'язковим додатком до заяви про відстрочку кожного студента, який бажає отримати відстрочку. І в таких заяв про ЄДЕБО там е, є таке великими літерами записується, чи порушує порядок здобуття його освіти визначену законом послідовність. Коли зазначається, ні, не порушує, от в нього перед цим була якась там менша освіта, шкільна освіта, і відразу після закінчення середньої школи, там через тридцять років особа йде до вищого навчального закладу. Окей, нічого не порушено. А якщо вже була за ідеєю цього законодавства, якщо в нього була там вища освіта, і от після цієї вищої освіти він йде на якусь іншу вищу освіту, о, ні, тоді запис, робиться запис так, порушує. Але у нас є сотні судових рішень, сотні, реально сотні судових рішень, коли певні особи отримують довідку так, вірніше, в довідці ЄДЕБО е, зазначається, що так, порядок послідовність освіти порушено.